В понеділок ми ще з нею бачилися, зайшли до його друга, все було добре, я пішла додому і вона залишилася там. Вже на другий день зранку подзвонили, що її нема.
Є тут хто?
Які у вас припущення з того приводу, де вона може бути?
Я не маю поняття, тому що то є чуже село, і я якби то, що було десь в Гончарівці, то чи там в Червоному, то я не знаю, то ще, може, там з друзями могла десь зустрітися, чи ще щось. То зовсім чуже село. Вона тут взагалі майже нікого не знає, і села того добре навіть не знає. Шановні золочів'яни, прошу допомогти мені в розшуку Королишин Христини, яка зникла у вівторок 27 вересня. Христина, якщо ти бачиш і чуєш мене, озовись якось. Ми всі переживаємо, чекаємо тебе. Ми ж місця собі не знаходимо. Якщо ти десь переховуєшся, боїшся чогось, я не знаю. Вертайся чим поскорше, бо всі ми тебе дуже чекаємо.
П'ята година ранку я проснувся, але з ліжка я не ставав. Її вже не було, а була куртка і взуття. Тоді вже я знов заснув, от, приблизно 8 година, я проснувся і знов її нема. І тут виявляється, от, я почав от братів, сестер питати, не чули, де вона пішла. От, ніхто нічого не чув, ні звуку дверей, ніхто не бачив. І я зрозумів, що от з 5 до 8 ранку приблизно, от, не може тако бути, що вона там вийшла в туалет і не прийшла чи як. Ну, то я зрозумів, що вона десь пішла. І зразу я собі от до голови не взяв, що вона могла десь піти і пропасти. Може там щось там, якісь емоції, може пішла до сестри чи до опікуншої. От.
А тут виявляється, от, ні в опікуншої немає, ні в сестри немає. От, і почали вже разом всі зібралися і почали її шукати. Допоможіть, будь ласка, от хто бачив, не бійтесь, зверніться в поліцію або підкиньте хоча б якусь інформацію, якщо ви боїтеся. Допоможіть дівчині 16 років. В голові може бути всяке. Допоможіть, будь ласка. Христина, якщо ти мене бачиш, чуєш, ти нас дуже сильно налякала і в нас дуже великі проблеми. З'явися, дай з чужого номера, напиши хоча б смс-ку сестрі, опікунші, хоча б щось просто. В неї, до речі, Христя, Наталії твоєї сьогодні день народження, і вона дуже переживає і дуже хотіла те день народження зустріти з тобою, щоб ти була, так як ти її сестра. Звернися, будь ласка, хоч позвони, напиши через інтернет, хоча б просто, що ти жива, здорова. І бажано, щоб ти написала причину, чого ти не хочеш з'являтися. Може, ти чогось боїшся, не бійся.
Вона дуже любить, ну, стригти, зачіски робити там. Все, то навчитися на ту професію перукар. Добра, щира, доброзичлива. Будь ласка, поможіть знайти сестру, якщо щось буде відомо, звертайтесь в поліцію. Буду дуже вдячна за допомогу. Христина, знайдись, будь ласка, ми дуже за тебе переживаємо.